Зниження температури повітря та опади прогнозують синоптики на Закарпатті. Сьогодні на більшій частині території області очікують дощі, місцями град та шквалисте посилення вітру. А з вівторка опадів не передбачають. Температури повітря вночі коливатимуться від 10 до 15 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до плюс 28.
Середа, четвер і п'ятниця місцями короткочасні дощі, грози, мінімальні температури 8-13, 10-15 тепла, вдень 18-23 тепла і на високогір'ї 12-17 тепла. На вихідних субота і неділя переважно у нас без істотних опадів, трошки температури будуть підвищуватись денні у суботу, у п'ятницю вже до 25 на рівнині, в суботу 22-27 і в неділю також до 27 тепла.